А то матір Божа, то матір Божа Ісусика родить.
Обично я малюю широкими пензлями, але це вже так іде, що треба цей центр знайти його добре, щоб він немовля таке живе було.
Щойно народженого Ісуса Олександр Гурістюк промальовує тонкими пензлями, бика пальцями, а фактуру майже згаслого багаття зробив мастихіном.
Звичайний сюжет Різдво Христово, але трактую по-своєму. Ну, канони я стараюсь зберігати. Іосиф, Богородиця, немовля, бик, буйвол. Тільки тут нема хліва, тобто споруди. Але тут просто інший задум. Я не хочу, щоб це вже споруда, що зроблена людиною. Тобто це символ нічого, от пустелі, да, нічого там нема. І немовля народило, щоб все вже було, щоб все було збудовано.
Різдвяний сюжет Олександр Гурістюк трактує по-своєму і пише у власній манері.
Я професійний художник, да, але малюю навмисно, тому що по-дитячому воно більше спрямовує. Мені хочеться, щоб наївно було. Жінка просто годує груддю своє немовля. І це є вічне, і це все теплота, це ці, вроді банально, як його важко намалювати. От синє, синє таке, небо синє, там все синє, темря, таємничість якась така, холод.
Художник каже, що написав вже з десяток різдвяних сюжетів, і всі вони різні. У цій композиції він вперше використав форму трикутника.
Це ідеальна композиція. Ну, я тут примінив ще одну інтересну штуку таку, так, якщо по діагоналі пролініяти, да, от він буде рівно по центру. Абсолютно рівно так. Бо тут саме головне центр оцей от. І тут є зв'язок такий, який я вже тобі казав, що я навіть сам здивувався. Вона отак от тримає його, да? І я так подумав, це якийсь зв'язок, він тримає оцей хист, теж тепло якесь. Чи вона його гріє, чи виходить, що він її гріє, а уособлює все людство буде гріти, розумієте? Бо це ж Спаситель, розумієте, що нашого. Мені на самому так цікаво зробилося, що я так інтерпретував це все. Ну і зараз вона вся в роботі, і я продовжую її малювати. Треба закінчити.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.